Я навіть так кажу своїм друзям, хто питає, більше працюй, довше працюй, будеш довго жити і не будеш боліти. Тому що дійсно вісімдесят років. Ну, цей більярд мене трохи начакає, то, то, то хороший відпочинок. Більярд – це здоров'я людини. Коли ти б'єш шара, в тебе всі косточки, деякі є, сустави всі працюють. І тому це дуже корисно, так як мені приходиться багато сидіти за столом, в автомобілі. Тому в мене є такі, як кажуть, колеги, мої напарники по більярду. І це дуже добре для розминку, для здоров'я. Я частіше виграю. сорок шостого року я приїхав от сюди, в Клеванський район, прийшов в райком партії, значить, ну тут же я отримав автомат, мішок патронів, дві гранати, пістолет в мене був свій, іменной партизан. Вот. І я працював директором в лісі по добичі живиці. Рівно чотири роки там був. Мене забрали звідти і поставили головою колгоспу. Що я прийшов, що я застав? Я нічого, я застав, значить, ну, був маленький колгосп, тисяча двісті гектарів землі. Два роки я попрацював, не я нічого не получав, ні копійки зарплати я не мав за що пачку махорки купити, бо я курив тоді в той час, і в мене на сигарети чи папіроси грошей не було. У мене взагалі їх не було. У мене взагалі ніяких грошей не було. Я вісім років в одній шинелі ходив. Вісім років. От. І от я прийшов в колгосп. Перший рік вісім копійок на трудодень. Що таке вісім копійок? Пачка сірників коштує двадцять копійок. Перший, другий рік нічого нема. Третій. І я нічого не получаю, люди нічого не получають, нема нічого вкрасти немає, щоб е, хоча б, е, хоча б яка тільки дійсно купити цю пачку махорки, бо це було саме велике удовольствие. Тому таке було начало.
п'ятдесят шість років не всі живуть вже стільки, да. От. А я от п'ятдесят шостий рік працюю, і я недаром прожив. Я зробив все таке село побудувати на чистому полі.
двадцать пять лет подряд в колхозе «Заря коммунизма» избирают председателем правления Владимира Плютинского. На этой земле он родился, ее защищал, сражаясь в партизанском объединении Героя Советского Союза Алексенко. Также преданно трудится над ее обновлением.
Володимир Плютинський – українська легенда. Людина-легенда, яка створила зорю комунізму. Так називався колгосп, який він очолює вже п'ятдесят шість років. Але зоря комунізму, який був рожевою мрією радянських людей, засяяла тоді тут, на Рівненщині, у селі Зоря. Історія ще розсудить справедливих і винних, розставить акценти у питанні приєднання західноукраїнських земель і подальшої політики щодо їх розвитку, але феномен Плютинського і його справи уже є історія. Безсумнівно, історія яскрава і неповторна.
Даже в самые неблагоприятные годы здесь собирали не менее тридцати центнеров зерна с гектара.
Уже включил тут же. Он приехал на газике, вот он теперь смотрит, щупает.
Идет хлеб. Трудное и радостное достижение года. Идет настоящей рекой, и уже не представить себе, что когда-то могло быть иначе.
М? <laughs> Краска сделай
Я доволен тим, що зберіг. От село зберіглося. На землі було шість тисяч гектарів. Сьогодні на землі вже п'ятнадцять тисяч гектарів. От я зараз взяв дві тисячі гектарів земель, які десять років ніхто їх не сіє, я зараз обробляю. Це дуже великі затрати. І в нас теж економіка зараз дуже слаба. Не тому, що, як кажуть, ми не працюємо, пропиваємо, прогуляємо. Ні, нічого подобного. Така держава, така державна. Як.
Кримінальному кодексі. Але от у вас є стаття п'ята, подивіться, будь ласка, там сказано про те, що неякісне м'ясо, м'ясопродукти підлягають вилученню, утилізації та знищенню цілком правильно і мудро, але за чий рахунок? Дякую. Відносно захисту нашого товаровиробника, закон передбачає м'ясна продукція.
Талановитий господар, мудрий тактик і безпрограшний стратег, Плютинський продовжує будувати свою маленьку успішну державу, розігрувати хитромудрі ринкові партії. І хоча це давно вже не колгосп, а агропромислова корпорація, яка зберегла лише частину старої назви, проте зоря залишається зорею, першою і недосяжною.
Так. Це кукурудза, багатство, багатство, багатство. От, ви погляньте, яка вона, яка вона красива, яка вона, значить, чорна. Росте. Через півтора місяця вже будуть початки. Держава цим не цікавиться, вона дає дотацію. Це дотація, знаєте, як якщо колбаса на столі, неї хрін поставить. Ну, то хрін може бути, може не бути, можна без того хріну <laughs> наче обійтись. Отак це дотація. Японія дає сто відсотків дотації сільському господарству. Випустив на долар, значить, получаєш два долари. А в нас, а, ну, Америка, я не знаю, прошу, позапрошлому році Америка дала, фермерам Америки дала тридцять дев'ять мільярдів доларів. тридцять дев'ять мільярдів. Це наших, наших України, тридцять дев'ять, це, значить, п'ять, це буде, значить, чотириста. Це десь, значить, чотири бюджети річних нашої держави України.
Як вдалося найстарішому аграрію України тримати найвищу планку більш ніж півстоліття – загадка. Як на не зовсім сприятливих ґрунтах досягти повноколосся, яким навіть чорноземи не балують сьогодні хліборобів – феномен.
Я поїхав по Радянському Союзу дивитися саме сильне господарство, яке всі на Україні, за пределами, я говоривши аж до Узбекистану до їх. От я дивився, трошки добрав, а що ж тут, а що тут, що тут можна. І я потім з цього все обміркував, оце можна зробити. Консервний, <clears throat> консервний завод можна побудувати і видавати великі гроші. Оце я так, ну чого, консервний, потім там сад посадив, триста двадцять гектарів сада посадив пальметного. Їздив в Італію, мене послали вчитися в Італію, пальметні сади. От. Тому я так хватав, хватав, я завжди кажу, що те, що в нас зроблено, я його нахватав з інших. Але треба було його перетворити, як кажуть, в життя, я так сказати, так.
Говорит председатель колхоза Владимир Антонович Плютинский.
У нас будет построен новый стадион, дворец культуры, бытовой корпус, здесь же будет гостиница восьмиэтажная, ресторан, большой универмаг, гастроном и так далее.
Така в мене ще є думка. Ось тут побудувати молочний комплекс на дві тисячі корів. Я думаю, що пойде, прийдуть люди розумні до держави, і ми не будемо нищити. Це ми сьогодні нищимо тваринництво. Хочемо поки знищимо, я не нищимо. Побудувати, значить, комплекс. У мене, значить, така ще є ідея, це з таких, як кажуть, от, ті, що гроші будуть давати. У мене ще є така ідея, значить, от, е, е, побудувати, е, ну як назвати, там має бути млин, там має бути крупорушка, там має бути маслобойки. Отакий комбінат побудувати, який, значить, буде виробляти продукти харчування, це і гроші будуть от реалізації цієї продукції. І, звісно, як кажуть, і людям буде це теж нормально, якщо будуть брати хорошу продукцію. Ну, от, от з таких. І оце сад, посадити сто гектарів сада. Я побудував господарство на диктатурі, плюс демократія, але диктатура в мене була і є, і остає, і остається на сьогодні така людина. От. Я заставляв робити. Коли рішення прийняли, виконувати давати. Не ви-, почому ти не виконуєш? П'ять, я не збирав профсоюзні збори там, чи профсоюз, і нет, нет. Я сказав, или робить, или нет, тебе завтра нет. І мене люди за це робили, любили всі.
Я був справедливим, був, був і остаюся таким же. Я дуже должен розібратися, я мог би сотні таких прикладів привести, що, понимаете, куди там. Вот. Поэтому я був, я був, значить, так сказать, диктатором розумним для пользы для людей. Понимаете. Моя така була диктатура. Я так сьогодні відсчитую відрізок свого часу, що я должен ще два роки працювати. Щоб зробити, щоб, значить, навіть при цій, вибачаю, сумасшедшій обстановці, яка сьогодні в державі є, я думаю, що я через два роки, значить, тобто через три з сім років, я зроблю, що в нас будуть гроші, що в нас все буде, будуть регулярна зарплату получати, можна буде підвищити зарплату. Назву лише пару цифр. В цьому році дві з половиною тисячі ріпака, а осінь вже ми сіємо на слідуючий рік чотири тисячі гектарів ріпака. В цьому році дві тисячі гектарів кукурузи, на слідуючий рік має бути чотири тисячі гектарів кукурузи. Таким чином, я розраховую, що я за два роки я должен отримати тридцять шість тридцять вісім мільйонів гривень чисто прибутку. Це ріпак направо-наліво. Хороший ріпак, це хороший ріпак. Оце ми горох обробляємо?
Да, проти Брокуса.
Так знімай накрив. Знімай.
Да. Чи ми виграємо, чи програємо, а?
Повинні виграти, падає. В такому случае ми програші не будемо.
Не буде?
Ні, не будемо програші. Що ми там понищимо його, то
Ну добре, будь здоров.
Перш ніж стати знаменитим Володимиром Антоновичем Плютинським, хліборобом від Бога, двічі героєм соціалістичної праці, депутатом Верховної Ради У Р С Р та С Р С Р, народним депутатом Незалежної України, почесним академіком Української академії аграрних наук, він був звичайним хлопчиком з Хмельниччини, з бідної селянської родини.
Жили, яка й дуже бідно жили. От. Батько був плотником, із сокирою ходив, будував колгосп, будував хати, хто кого приглашав там, значить. Так, еле-еле, як каже, душа в тілі, так ми жили, бідненько. Але це дуже хорошо, це дуже хорошо. Я, будучи, скільки я мав, вісім років, я вже доїв корову сам. Тоді не було ж хліба в магазинах, як сьогодні. А кожен сам собі, я місив хліб у діжки, мати хвора лежала, вона мені розказувала, як я місив, значить, це тісто.